З Оксаною Жураковською Нетішинська громада познайомилася рік тому, коли у міському краєзнавчому музеї відкрилася її перша персональна виставка робіт з каміння та мінералів. За цей час художні витвори на різних вернісажах побачили тисячі шанувальників, а кількість і тематика полотен сягнули масштабу мистецького проєкту. Кілька днів тому у Нетішинському палаці культури відбулася подія, яка не має аналогів в Україні – відкриття чергової виставки та встановлення рекорду країни у категоріях картин з натурального українського каміння та мінералів, видобутих в українських кар'єрах та присвячених українській вишивці з поданням до Книги світових рекордів. Вернісаж об'єднує три тематичні серії: «Шлях душі», «Сучасна Україна. Війна» та «Українська вишивка душі». Саме останній цикл став основою рекорду.
Камінь – то мовчазна історія. Він мовчить про історію, але саме дякуючи рукам талановитої, дуже талановитої нашої мисткині Оксани, цей камінь заговорив.
Реалізація таких задумів стає можливою завдяки підтримці тих, чиї серця б'ються в одному ритмі, хто усвідомлює цінність таких талантів. Це представники міської військової адміністрації, міської ради та Хмельницької АЕС.
Наше підприємство і Оксану дещо поєднує. У Оксани технічна освіта. Я завжди знав, що технарі дуже такі ну, професійні і талановиті люди. Ми використовуємо для виробництва електроенергії також уранову руду. Це те, що нам дарує природа. Ви своїми картинами надихаєте людей, українців, даєте новий поштовх, енергію, тому ми працюємо разом. Дякую вам за ваше натхнення, за ваш талант і бажаю вам подальших успіхів, щоб подальших перемог, ну, а нашій країні найголовніше – великої перемоги. Слава Україні!
Мистецький рекорд Оксани Жураковської був зафіксований представниками Книги рекордів у присутності поціновувачів такого таланту. Анна Паюк, телеканал «Перший Подільський».